Смак літа із шоком від цін. На запорізьких ринках цьогоріч ціни на сезонні фрукти та ягоди подекуди перевищили імпортні. Для прикладу, привозні апельсини й банани вартують менше, аніж українська черешня й полуниця. Ми вирішили скласти свій топ три найдорожчих фруктів та ягід цього літа. Чорна ікра серед ягід. На запорізьких ринках в розпалі сезон лохини. Втім, аби відчути смак літа, доведеться віддати чи не півгаманця. На прилавку продавця Олексія лохина домашня. Розповідає, кілограм ягоди від семисот гривень.
Ну, торгую зараз тим, що ви бачите. Малина та лохина. Жінка посадила лохину, а моя справа продати. Все свіженьке, все місцеве. Лохина вісімдесят, сто, сто двадцять, двісті, двісті двадцять. Сьогоднішній збір. Це ціна за стаканчик. Якщо кілограм, ну, стартова ціна була тисяча.
Чоловік розповідає, вирощування лохини – справа кропітка й недешева. Аби на прилавку з'явилась ягода, близько трьох років доглядав за її кущами.
Дуже багато затрат. Ну, по-перше, землю треба купувати, місцева земля не підходить. Треба яму викопати десь пів метра і площею метр на метр. Потім завантажити землею, де вона буде рости. Треба добрива там якісь вносити, коли треба, там і, і уксусом її поливають, в воді розводять, поливають. Після Нового року збираю ялинки і сосни, ріжу все це, воно перегниває, зверху додається. От я тільки в кінці весни перестав різати ту хвою. Ну і все це створює ціну.
На прилавку Олексія є й малина. Кілограм ягоди вартує триста двадцять гривень. Чоловік каже, ціна хоч і не з бюджетних, втім, попит серед покупців є.
Ну, а щоб я тут стояв? Купують, зрозуміла річ. Все дуже просто, не будуть брати, все буде мігом дешевше. Іноді кажуть, прийдемо пізніше. Пів кіла малини беруть, іноді і менше беруть. От. Лохину по-різному. Бува, питають про маленькі, от уже і беруть, а потім кажуть, вибачайте, краще заберу великий. Ну, згадали про велику сім'ю і придбали побільше.
А от на відміну від українських фруктів, ціни на імпортні залишаються майже незмінними, розповідає продавчиня Валентина Мазур.
Ціни в порівнянні, звісно, з нашою ку- з те, полуницею, там черешнею набагато дешевше. От якщо я в прошлому році торгувала оцей лимон сто п'ятдесят, і в цьому році сто п'ятдесят. Апельсин був сто п'ятдесят, став сто сімдесят, тобто майже не піднявся. В порівнянні з нашою, нашою от, е, фруктою, е, банани, лимони, апельсини набагато дешевше, хоча вони привезені З других країн. Ну, банан вісімдесят, вісімдесят п'ять. Ну, різні, бачите, є сімдесят і шістдесят п'ять.
Місцева жителька Ольга каже, цьогоріч ціни, зокрема на сезонні малину та лохину, кусаються, тож їх поки не купує.
Але дуже хочеться. п'ятсот бачила, ну більше не дивилась. Банани зараз трошки впали в ціні. Які везуть, не, не знаємо відкіля, вони дешевші, ніж наші ягоди.
Солодка й сочна. На місцевих ринках з'являється і перша кукурудза. На прилавку у продавчині Наталії сорт «Ракель». Жінка каже, качан вартує від шістдесяти гривень.
Это фермерская кукуруза, сладкая, ранняя, накрывалась пленкой. Цена пока шестьдесят гривен. М, Большие кочаны были по семьдесят. Ну, спрос еще, понятно, дорогая, еще не такой, как сезон, потому что только началась. Купуют, ну, потрошки. Могут и два, и три качанчика. Каждому вот в семью по качанчику попробовать. Первое ж.
Підбиваємо підсумки. Лідер за ціною серед сезонних фруктів – лохина. Кілограм ягоди коштує сімсот гривень. Друге почесне місце займає малина. Вона вартує триста двадцять за кілограм. Третє місце – кукурудза, яка тільки-но почала з'являтися на прилавках. Кілограм обійдеться щонайменше в сто п'ятдесят гривень. Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.